Відливи тут такі сильні, що кораблі в гавані буквально сідають на пісок, як ви вже бачили, і берег може відкриватись на десятки, а то й сотні метрів. Дінар лежить на узбережжі Ла-Маншу. Саме тут можна спостерігати одні з найпотужніших припливів та відливів у всій Європі. Це явище пов'язане з формою затоки і силою тяжіння місяця, яка особливо помітна тут, на півночі Франції. Відливи тут такі сильні, що кораблі в гавані буквально сідають на пісок, як ви вже бачили, і берег може відкриватись на десятки, а то й сотні метрів. Це захоплює та виглядає трохи магічно. Океан ніби дихає.
Я вам таку штуку скажу, що вода приходить дуже швидко. Тобто кожні 5 хвилин вода прибуває, прибуває. Вода тут така лазурова, як на лазуровому узбережжі Франції, і синього кольору, і смарагдового. Дуже красиво це все виглядає. Ці великі камені, зелені рослини, тут більша волога, напевно, тому зелень така насичена. Ось і люди тут гуляють, дивляться на ці всі острови, міста і містечка. Я планую так само потім пропливти ці затокою в місто Сен-Мало і потім погуляти і зняти там гарні випуски, тому що воно, кажуть, прям вражає своєю величчю, масштабами і дуже цікаво за архітектурою.
Дуже гарні оглядові майданчики там є повсюду, тож можна просто дивитись на океан або спостерігати за заходом сонця, як я це робив вчора увечері саме з цього місця.